Чекають зміни до податкового кодексу, до бюджетного кодексу і сам, власне, бюджет України на 2015 рік. Ну, на рахунок фейк чи не фейк, засідала наша робоча група з питань підготовки саме бюджету і бюджетного кодексу, то по цим фейкам ми пройшлися. І 17 пунктів, які ми, ну, вважаємо для себе несприйнятними, як позицію фракції ми відпрацювали і даємо це все уряду, щоб він шукав можливості для все-таки не урізання до такої міри наших соціальних ну, аспектів. Зокрема, дитяче харчування в школах. Це перший, четвертий клас, це наші діти, це там здоров'я закладається, ми не можемо економити на цьому. Дуже принципова позиція по пенсійному віку, ще плюс 5 років. Я особисто йшов на вибори і казав всім своїм виборцям про те, що я навпаки буду відстоювати відкат назад по підняттю пенсійного віку для жінок. Але сьогодні нам ставить уряд таку умову, що ми повинні ще 5 підняти. Ну, якщо так, то мені можна додому не повертатися, бо хату спалять. Це якби такий другий принциповий момент. Третій момент – це те, що сьогодні уряд пропонує заморозити індексацію всіх заробітних плат. Ви знаєте, про що це кажуть. Сьогодні індексація складається з споживчого кошику, зокрема, і індексація за 2014 рік уже 20%. Що ми будемо бачити в 2015 році при такому курсу долара США, це у нас повинні, ну, відповідні бути бюджетні призначення і на погашення цієї різниці, ну, по заробітній платі. Уряд нас наполягає на тому, щоб цю індексацію заморозити хоча б на цей рік. В цілому я вам скажу так, не хочу так, знаєте, згущати краски, але ситуація з бюджетом, ситуація з фінансами, публічними фінансами нашої країни досить в поганому стані. В нас країна на межі дефолту. Ви бачите, що таке з курсом долару і так далі. І тому сьогодні від країни вимагається розуміння, тому що якщо ми сьогодні не зможемо вжатися, якщо ми сьогодні не зможемо прийняти пакет цих реформ, і саме найперше, якщо ми сьогодні не зможемо зменшити максимально, наскільки можливо, дефіцит бюджету, то ми тоді не зможемо отримати позику вже в січні місяці від МВФ і Світового товариства. Вона очікується на рівні 10 мільярдів доларів. Ця позика відразу ж у нас вирівняє курс долара США, що сьогодні так дуже актуально для всіх українців і херсонців зокрема, тому що від курсу долара залежить у нас і паливо, і продукти харчування, ну, не мені вам розказувати. І тому сьогодні, можливо, буде голосування, як каже Олександр Володимирович, з огидою, але воно сьогодні можливе. Сьогодні всі фракції, які є в коаліційній угоді, вони всі розуміють серйозні ситуації. Бо нам на наступному році потрібно буде віддавати дуже колосальніші борги, щоб для довідки сьогодні Бюджетним кодексом передбачається, що державний борг України не може перевищувати 60% ВВП. Сьогодні він вже перевищує 75%. Тобто ми всі розуміємо. З точки зору самої економіки і макроекономіки це не страшно. Не треба цього боятися, тому що в Японії, наприклад, державний борг – це 250% їхнього бюджету. Але там є що? Економіка. Тому сьогодні питання стоїть в тому, що МВФ і світове співтовариство нам каже, ми вам дамо гроші, але перше, не на проїдання, тобто не на те, щоб ви сьогодні тішили один одного і видавали там, підвищували пенсію, індексували її, чи заробітну плату, чи пільги забезпечили, в тому числі на проїзд там, і так далі. От. А на розвиток. На те, що вам завтра вже дасть доходи до бюджетів, це те, що дасть вже завтра вже заробітні платі, це нові робочі місця. Ось на це МВФ і світове співтовариство готові давати нам гроші, але перше вони кажуть, ну ви повинні урізати максимально цю соціальну составляючу в нас, коли в нас, ну, якщо так брати по справедливості, то у нас, ну, наприклад, пільги на перевезення, да? Тарифи. Да? У нас тролейбусники – це 80% від тролейбус, да, який їздить, і це люди, пільговики, які там пересуваються. Тому питання стоїть в тому, що в залежності від доходів і від категорії вже самих пільговиків, їм буде адресна матеріальна допомога, але вони вже будуть її використовувати за їх якби, забаганням, чи на проїзд, чи собі на якісь інші цілі. Тобто буде стояти питання адресності допомоги. Це перше, що зробить, це виключить корупційну складову, яка у нас ну, була до цих пір, в цих відкатах від субвенцій там і так далі. Не мені вам розказувати, що це все було, і з цим треба якось теж боротися, і ми з цим будемо боротися. А в той же час це ставить людей в те, що вони сьогодні отримують, ну, наприклад, хто не їздить на тролейбусі, він сьогодні отримує живі гроші, як пільгу, ну, як компенсацію цієї пільги, але він вже сам буде розпоряджатися, чи він буде їхати, чи скільки йому раз їздити там в місяць, чи в тиждень і так далі. Тобто це буде той механізм, який буде компенсуючим, компенсатор так званий. Те саме буде стосуватися плати за газ і за енергоносії. Буде обґрунтована ціна, але в той же час буде адресна допомога тим людям, які в цьому потребують, в залежності від доходів. Дохід буде прив'язуватися до мінімального прожиткового мінімуму, який у нас закріпляється в законі про державний бюджет України. І друга умова, яку поставив нам світове співтовариство МВФ, це те, що вони кажуть, припиніть красти. Вони кажуть сьогодні нашому уряду і нашій країні, що якщо ви не припините красти, ми вам теж гроші не дамо. Тому сьогодні ви знаєте, що ми призначили, ну якби так, це в тій пропорції, що йде від блоку Порошенка, зокрема, ми призначили туди іноземців, які Можуть сьогодні бути чесними і не виробляти ці схеми відкатів і крадіжок і так далі. І це сьогодні, я вам скажу так, це є дуже великим козирем нашої співпраці з цими міжнародними інституціями. Тому що це є якраз свідченням того, що ми можемо і не красти. Ми хочемо показати світовому співтовариству, що ми можемо врізатися максимально, і зараз оцей максимум, цю межу зараз відпрацьовуємо в робочих групах з фракціями, з коаліціантами. І друге, це те, що на сьогодні уряд може максимально, як наша політична сила змогла, так і забезпечила присутність в уряді, скажімо так, технократів. Інші політичні сили там виставили своїх людей, але в той же час ми спілкувалися вже і з міністрами, з новими, і так далі. Сьогодні йде питання тому, що ми формуємо, вони вже свою кадрову політику формують якраз на тому, щоб не було корупції і не було цього кумовства і сватовства. Не всюди це виходить, не всюди. Але міністри готові до діалогу. Зокрема, я спілкувався з багатьма щодо Херсонської області і кажу, що не треба нам сюди присилати, як раніше, спочатку донецьких, а потім у нас, коли пам'ятаєте, по лінії АПК і екології, нам присилали одеситів. Кажу, у нас є, ми можемо самі відпрацьовувати в громадах людей, які могли би достойно працювати, і ми би за ними контролювали, і ми би їх бачили, як вони працюють. Тобто це дві умови, при яких нам світове співтовариство дасть кредит, який нам так сьогодні необхідний.